Але це, ну, я знаю, що тут. Є проблематика щодо інклюзії по закладу. Попросили наших партнерів, які згодились нам допомогти реалізувати цей проект. На сьогодні створили умови для того, щоб ветерани безбар'єрно могли відвідувати ці заклади.
Багато питань багато, але я
Військовослужбовців, захисників і захисниць. Облаштували в госпіталі ветеранів війни вхідну групу до центру реабілітації, благоустрій з усіма необхідними пандусами і необхідним устаткуванням. Так само ми зараз виділили з обласного бюджету кошти для облаштування такої ж самої вхідної групи в госпіталі і благоустрою в центрі ментального здоров'я, який також ми з меценатами будемо вже невдовзі відкривати. І ми перед МОЗом ініціюємо це питання і внесли як окремий проект для реконструкції третього корпусу і прилеглої території, відповідно і цієї дороги, про яку ви зазначаєте.